Проживаєте таку внутрішню трансформацію а, своїх страхів. Тобто ви а, точно знаєте, що вам треба якісь переміни, але ви боїтеся в них іти. Який аркан ви зараз проживаєте? Луну. Ви зараз проживаєте місяць, тобто ви е, стикаєтеся зі своїми страхами, е, да, якимись таємницями, е, спливають програми, родові, деструктивні програми, ваші особисті. По карті місяця ви зараз, знаєте, проживаєте таку внутрішню трансформацію своїх страхів. Тобто ви точно знаєте, що вам треба якісь переміни, але ви боїтеся в них іти. Хтось стикається з переживаннями за щось там, фінанси, діти, сім'я, любовна тема, в кожного своє. Ну тут місяць, вам тут треба дивитись своїм страхам в очі і, звичайно, працювати над собою. Хтось самостійно якісь практики робить, хтось ходить там до психологів, до регресологів. Да? Тобто ви зараз по максимуму проходите такий чекап свого життя для того, щоб ви прийшли в кращу версію себе, я б сказала. І саме листопад місяць у нас був такий, він дуже трансформаційний. В цей період було гарно працювати над саме от своїми внутрішніми перемінами. Тому хтось чув прогнози, то з цим працював. Хорошо. І тут карти дають підказку: двойка пентаклів, шістерка пентаклів, те, що я тільки що сказала, хтось в якихось спеціалістів проходить оці свої трансформації, страхи. Працюєте з родом, в тому числі берете руку допомоги, до якогось практика целителя, можливо, ходите, можливо, ви до мене ходите в роботу. Да? Тобто ви активно займаєтеся. Комусь треба звернути увагу, що якщо ви е, знову зайшли в той цикл, що у вас знову сколихнулися е, ті самі переживання, ті самі історії по ретроградному Меркурію, да? Е, все те наше, що там глибоко на підсвідомості сидить, і ми боїмося, хтось щось і не розуміє, що з вами відбувається, то вам рекомендують: візьми руку допомоги, розберися, що з тобою відбувається, і трансформуй. Ну, проживання місяця – це, ну, знаєте, нелегкий аркан, але м, багато хто з вас, хто мене буде дивитися, ви прям сієте ті зерна, які дадуть свої плоди. Тобто ви тут займаєтеся в стабільності, можливо, вам допомагають близькі ваші переживати. Ну, а хтось сидить, лінується, сидить на дивані, чіпси їсть і в апатії, в депресії. Луна – це в нас також такі апатичні стани депресивні. Ну, от одна категорія осіб тільки пише коментарі, такі диванні експерти, які люблять писати. Диванний експерт і під відео інших людей, пишуть свої коментарі. А друга категорія осіб все-таки працює. І от те, що ви попрацювали, ви заклали фундамент, і ви результати побачите найближчим часом. Тобто, от, угу. Тому що по карті Верховний суд двадцять п'ятий рік у нас закінч-, закінчується, і так як я і озвучувала, він сильно був трансформаційний в нас. Далі в нас двадцять шостий, це колесо фортуни. Який фундамент ви заклали в двадцять п'ятому, такі будете плоди пожинати в двадцять шостому. Тому е, тут перша категорія осіб активно займається своїми трансформаціями, ви великі молодці, да, і ви, скажімо, побудували собі той фундамент, який дасть вам круті результати. Ну, а ті, хто сидить на місці і тільки говорить, що всім должні, ну, тут у вас буде, відповідно, ваші продовжуватися уроки. І ті, хто старались, щось робили, трансформувалися, в фізичному, там, матеріальному плані щось міняли, пробували, ну важко було, не вдавалося, ви отут свою луну пропрацьовували, пропрацьовуєте, і у вас в двадцять шостому буде виходити. А ті, хто сидить на місці, в своїй зоні комфорту, а зона комфорту – це, на минуточку, не все зефірно у вас і шоколадно, а зона комфорту – це, це там, де ви сидите, де ви обросли мохом і нічого не хочете міняти, но хочете, щоб життя помінялось в кращу сторону. Саме не поміняється, поки ви не встанете з дивана. Тому тут будуть у вас активні трансформації, хто сидить на своїй зоні комфорту, так як тут на карті страшний суд. Хто як трудився, так і буде пожинати плоди. Ось такий аркан ви зараз проживаєте. Десь ще ви знаходитесь в ілюзіях, да? В кожного це свої ілюзії, десь ви ще не до кінця все бачите, але найближчим часом вам відкриється інформація, якась деталь, яка прям дозавершить вашу трансформацію, і ви вже прям відчуєте, от, я вже відчуваю, цей період закінчився. І тут сила ваша, сила, сила духу, сила характеру. Якщо у вас нема сили духу, сили характеру, дисципліни, важко йти. А коли ви десь себе самі піднімаєте, навіть тоді, коли не хочеться, коли все-таки ви знаєте, що коли ви дисциплінуєте, ви будете щось мати, да? Вам не треба надзиратель над вами, щоб гнав вас палками. Тут я вас вітаю, вас попереду благосні переміни, карта сонця, всі дороги вам будуть відкриватись туди, куди ви планували. І напишіть, будь ласка, поділіться, як ви прожили листопад. В мене був листопад нелегкий, але я активно працювала зі своєю колегою і вже бачу результати. Тому е, кидало нас з сторони в сторону, але ретроградний Меркурій <laughs> йде до завершення. двадцять дев'ятого <clears throat> листопада завершується його дія, і далі буде полегшення. А в грудні будете бачити, в кого які переміни запускаються. Це і буде ваша підказка, орієнтир вже на ваш двадцять шостий рік.